Другого вересня у закладах загальної середньої освіти Житомирської громади розпочнеться новий навчальний рік. Про терміни та розклад навчання розповіли чотирнадцятого серпня на брифінгу представники департаменту освіти Житомирської міської ради та директори ліцеїв.
На сьогоднішній момент все ж таки прийшли до висновку, що ми залишаємо п'ятиденний робочий тиждень і залишається субота, неділя, вихідні дні. Поки що прийнято рішення про збереження термінів канікулярного періоду, але ми будемо враховувати постійно реалії часу, і тому у нас є можливість змінювати час канікул, термін канікул. І зараз у нас навчальний рік згідно постанови Кабінету міністрів розпочинається з другого вересня двадцять четвертого року до тридцятого червня двадцять п'ятого року. У нас дуже розвита позашкільна освіта, гуртова робота, це стосується і позашкільної освіти, закладів освіти, спортивні школи, заняття, тому тут діти теж займаються і, і в суботу, і в неділю, тому ми теж враховували цей фактор.
І саме головне, ми говоримо про те, щоб нам зберегти психічний емоційний стан, здоров'я наших дітей, бо враховуючи те, що вони і так знаходяться в стані стресів в зв'язку з воєнним станом і військовими діями в нашій країні, нам треба думати про здоров'я наших дітей. Також треба думати про здоров'я наших вчителів, наших колег, тому що дійсно збільшене навантаження також відбувається і відзначається на їхньому і психічному, і емоційному стані.
За словами директорів ліцеїв, від батьків поступало багато заяв щодо п'ятиденного навчання. З п'ятнадцятого серпня розпочнеться перевірка шкіл на готовність до нового навчального року. Зокрема, розповіли про стан укриттів в ліцеях номер вісім, номер сім та номер п'ятнадцять.
Основні аспекти, на які буде зосереджена наша увага, увага комісії, поліції, Д С Н С, це в першу чергу безпека наших дітей. Тому зараз ми активно вже практично і закінчуємо, активно працюємо над тим, щоб було облаштовано повністю укриття, розглядаємо питання, щоб наші всі заклади мали генератори саме в укритті. Строк виконання робіт до кінця двадцять четвертого року. Це одно із найбільших укриттів, воно на п'ятсот дітей, тому там ідуть роботи, роботи виконуються, тому ми очікуємо. На сьогоднішній момент діти, у нас є договір з центром, центром пробації, і діти перебувають під час повітряної тривоги саме там. Там менше чотирьохсот метрів від самої будівлі школи. Закінчується будівництво сьомий ліцей. Це теж ми очікуємо, тому зараз Тієї площі укриття, яка є в сьомому ліцеї, її не вистачає повністю на всіх дітей, тому було ж прийнято рішення про будівництво нового укриття. Тому там буде дві зміни, зрозуміло, і потім ми очікуємо все ж таки здачі в експлуатацію цих укриттів. п'ятнадцятий ліцей, вже закінчено будівництво, і очікуємо здачу в експлуатацію і введення в експлуатацію.
Обговорили низку й інших важливих питань щодо очного навчання ліцеїстів.
Є і залишається сьогодні дві зміни. І підзмінок, як ми говоримо, з дванадцятої години, це молодші класи, п'яті класи, як вже впливають. І зрозуміло, що не всім подобається, і що деякі класи переводять в другу зміну. Але зосереджу вашу увагу саме головне на те, що кожен керівник відповідає за безпеку і безпечне середовище, в якому знаходяться його діти. І тому більша кількість дітей, ніж можливість є в укритті, вони не можуть розташувати в першу зміну всіх. І сьогодні це залежить від тільки не від кількості навчальних кабінетів, а залежить ще від кількості місць в укритті. Якщо це учні закладу загальної середньої освіти, ми вимагаємо наступний документ – звернутися там, де вони прописані. І якщо їм відмовляють, зрозуміло, що ми не можемо залишити будь-кого учня закладу, який вступає в школу, без навчання, це обов'язкове навчання. Тому ми зараз уже після двадцятого числа всі ті, хто вже подавав такі заявки, ми з ними обговорюємо це питання і зрозуміли, що не всі, не всі ті школи, які вони б хотіли, ті, які не наші реєстрації, попадають, тому що є, раніше ми взяли всіх, хто має Житомирську територіальну е, прописку чи реєстрацію в Житомирській територіальній громаді, задовольнили їх по місцю там, де вони хотіли б навчатися.
Пріоритет – це діти Житомирської громади. У нас є такі школи, які перезавантажені вже і які ми набрали перші класи, умовно кажучи. Є школи, де у нас є вільні місця, і всім батькам ми будемо пропонувати ті школи, яких ми можемо заповнювати і надати освіту цим дітям. Тому тут є моменти, тому що у нас клас двадцять чотири е, дитини. Тому не там, можливо, будуть ситуації, коли, наприклад, батьки хочуть в одну школу, ми будемо запропонувати. У нас кожен день такі є вже ситуації, коли вже набрані класи, і ми будемо пропонувати інші школи. Але пропонувати ми будемо всім. Тому ми просимо все ж таки і заяву, просимо звернення до громади, тому що зараз у нас, ви знаєте, є договір з Оліївською громадою, і потихеньку у нас відбувається все ж таки відшкодування за наших дітей. І ще раз наголошу, хочу наголосити, що за всіх дітей, які знаходяться в інших громадах, Житомирська міська рада відшкодовує це і Березівська школа, і Дениші, і спеціальні школи, і школи навіть в Оліївці. Тому за всіх дітей повністю ми розраховуємося згідно Формули. Те ж саме ми б хотіли отримати від інших громад. На сьогоднішній момент це тільки Оліївська громада. Тому діти у нас заяви від батьків є, і дітей ми будемо приймати в школу.